Коломийські рятувальники провели захід із циклу «Запобігти, врятувати, допомогти» у лікувально-оздоровчому таборі «Прикарпатські зорі». Відпочивальникам показали гасіння пожежі та роботу водолазів. Юнаки і дівчата активно брали участь у конкурсах та вікторинах. До Слободи їздив і Богдан Малецький.
Це не перша така акція від управління МНС в Коломиї. Проходили такі заходи і попередні роки. Інспектор управління Іван Микитюк каже, що такі дійства вкрай потрібні дітям. Вони допомагають школярам уникнути неприємностей у надзвичайних ситуаціях.
Всеукраїнська акція «Запобігти, врятувати, допомогти» проводиться майже вже на протязі останніх 10 років. Мета цієї акції – популяризація нелегкої праці пожежно-рятувальної служби. Крім того, ми хочемо показати наше обладнання, показати наш бойовий одяг. Допомогти означає, щоб діти володіли тими знаннями, які необхідні, щоб допомагати, якщо попадають у ситуації, пов'язані з безпекою.
На заході у таборі дітлахи відповідали на запитання вікторини та малювали малюнки на тему пожежогасіння. Та найзапеклішим був конкурс, у якому хлопчаки одягали пожежне вбрання. Всі учасники змагання впоралися з завданням менше як за хвилину. Переможці вікторини та конкурсів задоволені цими заходами.
Мені дуже він був цікавий, веселий, не знаю. Мені дуже він сподобався, і я радий, що я виграв.
Опісля всього дітям показали, як гасять пожежу професіонали. З особливою цікавістю діти спостерігали за роботою аквалангістів. Досвідчені рятувальники показали, як працює водолазне спорядження, та розповіли про правила надання першої допомоги потерпілим на воді. Асистували рятувальникам хлопчаки та дівчата, що відпочивають у таборі. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».